Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
Мама не встигає з нами глядіти. Тому я їй теж трошки допомагаю. Мама деколи дзвонить до тата, щоб спитати, як у нього справи, чи все добре. Мама дзвонить, я говорю з ним, щоб він скоріше приїхав додому, щоб скоріше закінчилась війна. Ще коли я була маленька, мій тато завжди любив мене катати на ровері. Навіть коли зараз Кирил був, то тато любив кудись їздити, подорожувати, в ліс, їхати по шишки, допомагати моїй мамі. Я хочу, щоб тато повернувся додому, і щоб закінчилась війна, щоб ми знову катались на роверах, подорожували кудись в ліс чи ще кудись, на Світязь. Чи він мені допомагав вчити уроки, щось робити, щось розгадувати, щоб вся сім'я була разом. Тато мені подарував великого та красивого велосипеда і Кирилові. Ми каталися ним багато разів. Тато навчив мене кататися на велосипеді. Так само, як і Кирила. Кузьму він, може, теж колись мене вчить, коли приїде з війни.
Бачите, як вони двері відкриваються без чоловіка в хаті. Поламались двері, чекаємо чоловіка, щоб приїхав, поремонтував нам двері. Тому що сама всього не встигаю. Роботи дуже багато. Фізично просто не встигаю всього зробити, тому що важко трошки, я вам хочу сказати. Не так фізично важко, мабуть, як більше важко психологічно якось так. Тому що переживаєш завжди, крім того, що чекаєш, ще й діти є, і якось треба себе стримувати, і треба переживання свої в собі тримати.
Але надіємося, віримо на краще все ж таки. Все ж таки віримо, що він до нас ще приїде, і все буде добре, і наше життя буде так, як і колись. Щасливим. Він у мене такий от вояка, він пішов воювати ще із Майдану в 2014 році, він там був на Майдані, потім він пішов в добровольчий батальйон, він прийшов у нас і Дебальцеве, і до 16-го року він воював, потім його комісували по стану здоров'я. Ну, знаєте, він мені завжди казав, що навіть коли не було такої думки, що буде війна повномасштабна, він мені казав, ти ж знаєш, коли буде війна, я піду. Ну, і попри те, що немає здоров'я, попри те, що по стану, ну, йому сказали, що не можна, тому що мав уже дві контузії, сказали, що третю може вже не пережити, хоча і третю вже зараз отримав. Ну, але він мені казав, ти ж знаєш, що я не буду сидіти вдома, і що б там не було, якщо буде така от ситуація в країні, то я піду. Якби я себе до цього готувала ще задовго до війни, хоча я думала, що там, ай, говори, говори, там яка там може бути війна, в принципі, на 21 століття, яка може бути війна. Ну, але бачимо, сталося те, що сталося, війна почалась, і він же ж з перших днів оце почав шукати всякі, його брати не хотіли, тому що ж по документах він не був придатний для військової служби. Але бігав, бігав, як то кажуть, стукай, і тобі хтось таки та й і відкриє, та й от бігав, бігав, стукав. Спершу взяли у ТРО, ну а потім вже десь через рік часу пішов на Куп'янськ. А робота стоїть, <laughs> робити нема кому. І багато яблук є, і можна було пірвати. Десь я вийшла, була погода, вийшла з дітками, нарвала трошки і в хату сховалися, бо дощ почався. І так от, і листки грабити так же ж само. <laughs> Був би чоловік вдома, то воно все робилося б набагато швидше. Знаєте, деколи така злість бере, кажу, та кидай вже ту війну, їдь додому, <laughs> тому що вдома я сама геть вже не можу нічого зробити. От, але потім збираєш себе докупки і розумієш, що так має бути, тому що в країні йде війна, інакше не можна. <laughs> Маємо курочки трошки, мали ще раніше, мали трошки більше господарства, ну, але так як я сама і троє дітей, трошки ми його поскорочували, тому що фізично не встигала ні заготувати на зиму кормів, ну і доглядати, воно все потребує догляду, все потребує якоїсь уваги, а тут, <laughs> знаєте, не розірвешся, навіть якби і хотіла. О, тому трошки скоротили, зараз тримаємо курочок, песика та й котиків. <laughs> Все, що у нас є поки що. Ми тримали корову свого часу, тримали свиней свого часу, так же ж само були у нас гуси, були у нас качки, були у нас кури. Помаленьку, бачите, коли удвох, воно якось легше, воно якось там, ти одне, чоловік інше, і воно все робилося, потім чоловік пішов на війну. Вже тоді у нас був маленький третій синочок, от він у нас було кілька місяців, і от я якби ще так, знаєте, помаленьку <laughs> могла, але Ну, бачите, корова — це було важко, тому що вивезти на поле, провести, подоїти — це дуже багато часу вимагало. Я деколи от залишала дитину саму там на ліжку, бо я там знала, що він ще не впаде, тому що ще маленький. Але час іде, і кажу: Діма, я просто, ну, фізично я не справлюся вже, і діти, і корова, і свині. Тому корову мусили продати, а свинку закололи, <laughs> та й поки що більш не купуємо. Кажу, дасть Бог, ще все буде. От доця хоче коней тримати. <laughs> Кажу, підростеш, кажу, будеш нам допомагати і будемо тримати навіть і коней. Немає чоловіка, бачите, був чоловік, ставали на драбину, чоловіка немає, отаке у нас знаряддя. І рвемо помаленьку, рвемо яблучка, дістаємо. Ми рвемо зразу у ящик, ящик потім занесли у льох, а я тут сама рву у відеречко, тим відром несу в льох, викидаю в ящик. Ну, дуже довго, знаєте, процес набагато довший, ніж би був із чоловіком. Був би чоловік вдома, <laughs> то допоміг би, а так не знаю, що йому, щось йому бракує. І не знаю, от бачите, треба все ж таки, щоб був чоловік вдома. Треба ту війну вже завершувати. У нас є така кішечка з такою своєю історією. Звати її Сєпарка, приїхала вона до нас із Дебальцево. Чоловік якраз там був на військових діях, ну, були там військові дії, і люди втікали, знаєте, масово втікали, і просто, каже, із машини дістали таке, каже, маленьке кошенятко, просто, каже, хлопці, візьміть, тому що, ну, немає як взяти, просто вона загине. Чоловік її взяв, якось так, каже, привик до неї, полюбив. <laughs> Вона там в нього їла цукерки, каже, правда, одні шоколадки. Ось, але якось так, знаєте, і привіз її додому. І так вона у нас і живе, вже вона у нас така вже досить таки старенька кіця, тому що ще у 14-му році її привіз. Але, ну, хороша, знаєте, чоловіка щось болить, ноги, коліна, вона все лягає, вона все муркає, вона все лікує. Вона у нас така дуже хороша і не дає забути, звідки вона і що вона. Але вселяє якусь віру у світле, хороше майбутнє.
Ти знай, тебе чекають вдома. І пам'ятай, сім'я завжди добавить сил.
У мене чоловік такий, він дуже, дуже добрий, він дуже сильно любить наших дітей. Він взагалі любить дітей, він дуже сильно хотів дітей. Але він такий мудрий наставник, він завжди їм щось розповідав, якісь цікаві історії, якісь цікаві такі повчальні казки. От як казала Соломійка, дійсно таки ми їздили дуже часто, особливо на велосипедах, тому що ми так за здоровий спосіб життя.
Ми могли проїхати і до Бужанки, і навколишні села, і через ліс ми каталися, їздили, знаєте, такий був. Було весело, було добре, було, знаєте, спокійно і затишно. Хочу сказати, зараз, коли його немає, бачите, воно дуже важко і на дітях так само воно відзначається, тому що вже ж, ну, вже майже 3 роки, і діти тата бачать буквально по кілька днів, і так по кілька разів на рік. Не скажу, що відвикають, але, знаєте, якась така вже прірва маленька робиться, тому що подеколи тато дзвонить, Соломійка каже, вона поговорить з татом. Каже, а що я маю йому сказати? От я не знаю, що мені йому розказати. У мене все добре, я йому сказала, що в мене все добре, я не знаю, що йому ще розказати. Таточко, кажу, треба вже їхати додому, тому що, кажу, втрачається зв'язок з дітьми, і це дуже-дуже важко. Так же ж само відчуваю, що втрачається, знаєте, якийсь такий зв'язок і між нами. Я так подекуди сміюсь, кажу, ми пережили таке от притирання після весілля, кажу, і в нас зараз після війни знову ж очікує те саме притирання, тому що вже відвикли ми один від одного, і я відвикла, і він відвик, і це от він навіть приїжджає на якийсь певний час, там на тиждень часу. Йому треба, ну, мабуть, дні 3-4 на адаптацію, що він вдома, що він от, ну, нема тут вибухів, не треба нікуди бігти. От так же само, як і в нас іде адаптація, коли Соломійка так же так сказала, каже, тато, коли ти до нас приїжджаєш, каже, у нас іде збій системи, <laughs> каже, тому що у нас все йде по графіку, а то тато приїхав, і я вже бігаю і туди, і сюди, і не знаю, що мені робити, до чого мені взятися, бо ж треба вже там і татові щось, і їсти наготувати. От, тому, знаєте, важко. А я надіюсь все ж таки, що воно все пройде, що війна закінчиться, і <laughs> знову притремося, і знову примиримося, і все буде добре, і просто дасть Бог, аби тільки, знаєте, витримати це все не так фізично, як психологічно, щоб якось почати далі нормальне життя. Ну, забути, ми того не зможемо ніколи забути, але хоча б старатися заради дітей, далі жити, далі жити і робити все можливе, щоб наші діти були щасливими. І щоб вони вже у майбутньому забули. Забули той жах, забули, що таке війна, забули, що таке, коли тато на війні. Наша качелька. Чоловік зробив сам. Він її зробив ще до того, як ми одружилися. Він собі так і казав, от в мене будуть колись дітки обов'язково, я роблю їм качельки такі от. Ну, він любить, бачите, він мене дуже любить таке все робити, щось створювати своїми руками. І в нього виходить, не скажу, що в нього не виходить, в нього виходить все. Тільки що брак часу, завжди брак часу – <laughs> така сама основна проблема.
От. Ну, але він любить це робити, дітки катаються з дуже великим задоволенням. Телефонуємо кожного дня, стараємося зв'язуватись кожного дня. Там, чи телефонні дзвінки, чи смски, подекуди він там, я їду на позиції, кажу йому, просто напиши мені там в будь-якій годині, там ніч, день, я там встану вночі, зайду, почитаю, що ти вже на місці, я буду спокійна. Якби зв'язуємось кожного дня, стараємося завжди, я його прошу, тільки є можливість, ти мені пиши, щоб я не переживала. Тому що, ну, як би там не було, а переживаєш завжди, чогось боїшся, чогось очікуєш, а трубки не піднімає, і я вже себе починаю накручувати, що щось там сталося, що не може, знаєте, якісь такі думки в голову дурні лізуть. Потім я їх сама і відганяю якимись мріями на майбутнє. Думаю, ні, Катя, все ж таки ти думай про те, що він приїде, що ви там ще будете щось робити, що ви ще зробите собі те, що ви запланували, побудувати того гаража. Я рятуюсь мріями на майбутнє, рятуюсь тим, що починаю думати собі, вже загадую наперед, як вже діти будуть дорослі, як вже будуть заміж йти, одружуватись, <laughs> як ми такі вже будемо щасливі собі, будемо вже внуків нянчити. Знаєте, такі мрії допомагають якось трошки долати той страх. Таточку, ми тебе дуже сильно чекаємо вдома. Нам дуже сильно не вистачає твоєї любові, ласки, твоєї турботи, твоїх настанов. І хоч ти там і далеко, ми відчуваємо твою підтримку, ми відчуваємо, що ти нас любиш. Але знаєш, коли ти будеш вдома, я вірю, що все буде так, як було раніше. Ми зможемо знову усміхатися, бути щасливими. Ми зможемо знову розповідати нашим діткам уже історії і не думати про якесь погане майбутнє. Ми зможемо вірити, що у нашій країні усе зміниться на краще. І все ж таки, що це все не даремно. Ми тебе дуже сильно чекаємо. Правда, дітки? Тата чекаємо вдома?
Да.
Чекаємо таточка вдома. Так?
Так.
Чекай, молися і знай, я справлюсь з усім, пройду всі дороги. Ти лиш зачекай, я повернусь в наш день перемоги.